Добрий день! Сьогодні хочу розповісти свій відгук на ефірне масло іланг-іланг від Aura Cacia. Купувала на Айхербі, як ви бачите, тут три <laughs> різних варіанти. Як на мене, вони трошки відрізняються, але ефект від цієї олії максимальний. Мені дуже подобається використовувати саме його в масляних масках для волосся. Дуже класний аромат. Я не знаю, наскільки воно допомагає волоссю, але ефект такого заспокоєння і трошки такого згладження волосся є. Як ви бачите, тут іланг-іланг 3, іланг-іланг 3 органічний і іланг-іланг Extra. Основна різниця в тому, що органічний в два рази менше має об'єм, ніж простий іланг-іланг, і вартість у нього трохи вища. Я трошки відчула зміну аромату от саме для цього органічного іланг-іланга. І я все-таки більше за простий іланг-іланг неорганічний, оскільки переплачується просто за те, що слово органік, і все ж таки я його використовую саме на волосся, тому, як на мене, прямо якогось поганого ефекту від того, що у мене буде неорганічним олія <laughs> іланг-іланга, я не відчую, як на мене. Мені, в принципі, подобається його аромат, і навіть екстра, і ось цей третій простий і органічний, він такий специфічний, можливо, ви не дуже любите такі аромати, але для масляних масок воно ідеально. Виробник використовує доволі гарну сировину. Тут, наприклад, частина з Мадагаскару, частина знову ж таки, з Мадагаскару, оцей органічний, частина теж з Мадагаскару і островів Комори, якщо правильно називаю. Тому це цікаво, я люблю доглядати за волоссям за допомогою цих масляних масок, тому у мене, бачите, <laughs> витрата цих олійок доволі велика, хоча ось тут от ще у мене залишилося десь отак от цієї олії, тому я буду ще використовувати її. Якщо ви фанат таких от ароматів, догляду за собою, також, можливо, ароматерапії, то це класний варіант, це набагато краще, ніж купувати в наших аптеках такі трохи недоолійки, якщо чесно. І основна різниця цього органічного, тобто не тільки ціна, а те, що тут дійсно перевірялося тестом на оцей от спектральний аналіз, використовувалися методи спектрального аналізу, що дозволяє виявити певні <laughs> недоліки і неадекватний склад олійки.
Не знаю, я, в принципі, мені цей сподобався, і екстра, і третій. Якщо не помиляюсь, екстра вже нема, лише оцей залишився в наявності на айхербі, тому рекомендую спробувати. Це класний варіант догляду за собою, класна якість і доволі непоганий аромат. Цікаво, чи ви використовували такі олійки і наскільки вам сподобалося. І дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!